З вами Діма Крутий.
Всім привіт! З вами Плеймікс.
І Діма Крутий.
Бітова ТВ. І сьогодні Діма Крутий буде бити Плейміксу по воротах. Давайте, йди бий.
Ти що, не нормальний?
Да.
Він не нормальний.
Нормально.
Ні.
Давайте, вот бей. Діма, Діма мені в минулій серії не забив, а хоче забити.
Ну ви ж близько.
Та я так само він мені бив. Чуть не забив, непогано. Бий ще, в нас небагато часу.
Скільки?
Ще п'ять хвилин є. Сейв. З, два, е, з п'яти два відбив Владік ще поки.
Фу, я підумав не так. Так.
Ого. Давайте б'ємо і останній удар і. Діма забив два голи.
Та, я його два, але мі- я відбив більше.
І відбив три, тому перемагає Плеймікс.
Йо.
Всім пока!
Пока!